Ласкаво просимо на наш канал StarMind UA. Сьогодні ми поринемо у захоплюючу подорож у майбутнє, де людство не обмежується землею, а розкриває свої крила до зірок. Уявіть собі, червона планета Марс, яка протягом століть манила астрономів і мрійників, перетворюється на пульсуюче серце нової цивілізації. Тема нашого сьогоднішнього відео – як виглядав би мегаполіс на Марсі? Ми не просто поговоримо про наукові факти, а пофантазуємо, намалюємо яскраву картину футуристичного міста, де технології переплітаються з викликами космосу. Якщо ви фанат наукової фантастики, як от «Марсіанин» Енді Віра чи «Дюна» Френка Герберта, то це відео саме для вас. Підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, і поїхали! Спочатку давайте уявимо, як цей мегаполіс народжується. Назвемо його, скажімо, Ареополіс, на честь давньогрецького бога війни Ареса, адже Марс завжди асоціювався з війною за виживання. У 2050-х роках перші колонії на Марсі – це скромні куполи з реголіту, марсіанського ґрунту, укріплені прозорими матеріалами, стійкими до радіації. Але через століття, до 22-го сторіччя, Ареополіс розростається до гігантського мегаполісу, що охоплює тисячі квадратних кілометрів у долині Марінеріс, найглибшому каньйоні сонячної системи. Цей каньйон, глибший за Гранд Каньйон на Землі в 4 рази, стає природним щитом від пилових бур і ідеальним місцем для будівництва. Архітектура Ареополісу – це шедевр інженерії, адаптованої до марсіанських реалій. Уявіть високі вежі, не з бетону чи сталі, а з нанокомпозитів, вирощених з місцевих ресурсів. Кожна будівля – це самодостатній біом, де стіни вкриті шаром генетично модифікованих рослин, які виробляють кисень і поглинають вуглекислий газ. Центральна частина міста – це гігантський купол діаметром у 10 кілометрів, під яким розкинувся штучний ліс з земними деревами, адаптованими до низької гравітації. Тут панує контрольований клімат, температура плюс 20 градусів Цельсія, штучне небо з LED-екранами, що імітують земний день і ніч, з зорями та навіть штучними хмарами для дощу. Адже на Марсі води бракує, тож кожна крапля рециркулюється. А тепер уявіть улиці Ареополісу. Замість автомобілів – маглев-поїзди, що левітують над рейками, з'єднуючи райони міста за лічені хвилини. Пішохідні зони – це прозорі тунелі з панорамними вікнами, через які видно червоні дюни та вулкан Олімп, найвищу гору сонячної системи. Люди пересуваються в легких скафандрах для коротких прогулянок назовні, але всередині – звичайний одяг, бо атмосфера в куполах штучно насичена киснем.
Діти граються в парках з антигравітаційними атракціонами, де можна стрибати на 10 метрів у висоту завдяки низькій марсіанській гравітації, лише 38% від земної. А ввечері небо освітлюють неонові вогні, але не звичайні, а голографічні проекції, що розповідають історії про перших колонізаторів. Життя в цьому мегаполісі – це суміш викликів і чудес. Економіка базується на видобутку рідкісних мінералів, як от дейтерій для термоядерних реакторів, і на туризмі. Багаті земляни прилітають на космічних лайнерах, щоб побачити марсіанські чудеса. Ресторани пропонують страви з гідропонічних ферм, салати з марсіанської картоплі, вирощеної в реголіту, або синтетичне м'ясо з 3D-принтерів. Культура? Уявіть оперний театр під куполом, де співають арії про космічні подорожі, або фестивалі, де художники малюють пейзажі з двома мусянами – Фобосом і Деймосом на небі. Але не все ідеально. Пилові бурі, що тривають тижнями, змушують місто ховатися під захисними щитами, а радіація вимагає регулярних медичних перевірок. Проте марсіани, так себе називають жителі, пишаються своєю стійкістю, вони піонери нової ери. Пофантазуймо далі. Як виглядає повсякденне життя? Уявіть молоду інженерку, яка прокидається в своїй квартирі на 50-му поверсі вежі. Із вікна видно кратер, перетворений на озеро з імпортованою з комет водою. Вона снідає кавою, вирощеною в орбітальних теплицях, і вирушає на роботу в лабораторію, де розробляють тераформінг – перетворення Марса на придатну для життя планету. По дорозі вона спілкується з АІ-асистентом, який керує транспортом, і дивиться новини. Сьогодні запустили новий супутник для посилення зв'язку з Землею. Ввечері зустріч з друзями в барі, де подають марсіанське пиво з місцевих дріжджів, а на фоні грає музика, надихнена марсіанськими вітрами. А що з викликами? Марс – сурова планета. Атмосфера тонка, тиск низький, тож будь-яка тріщина в куполі – це катастрофа. Але технології рятують. Нанороботи ремонтують пошкодження за секунди, а біотехнології дозволяють людям адаптуватися. Можливо, навіть генетичні модифікації для кращого витримування радіації. Суспільство Ареополісу – це суміш демократії та техномеритократії, де рішення приймають на основі даних від суперкомп'ютерів. І, звісно, є мрії про розширення – підземні міста в лавових трубах, де гравітація імітується ротацією, або плаваючі платформи в атмосфері для наукових станцій. Друзі, це лише фантазія, але заснована на реальних ідеях від NASA, SpaceX та інших. Чи стане Марс домом для мегаполісів? Час покаже. Але уявляєте собі життя на червоній планеті? Напишіть у коментарях, як би ви назвали свій марсіанський район чи яку технологію додали б. Якщо сподобалося відео, лайкніть, поділіться з друзями і підпишіться. Попереду ще більше космічних пригод. До нових зустрічей на StarMind UA. Бувайте!